В цьому відео я продемонструю виконання свого завдання з курсу сучасних інтернет-технологій. Мета цього завдання – навчитися працювати у Padlet. Спочатку ми реєструємось на сайті, що я вже зробила, потім створюємо пусту дошку. Змінюємо назву.
Також додаємо опис. По бажанню ми можемо додати якийсь значок. Зберігаємо. Також ми змінимо фон. Виберемо щось з градієнтом, щоб було цікавіше. Або якийсь фон. Мені подобається цей, але він не підходить до моєї теми, тому виберемо щось нейтральне. Наприклад, такий. Можна вибрати цвітову схему, шрифт або розмір, але мене все влаштовує, тому я залишу як є. Обираємо формат, в якому будуть пости. Мені подобається формат стінки, тому я його залишаю. Створюємо перше та вводимо тему. Перший пост буде з посиланням на мій блог по темі «Етичні наслідки в штучному інтелекті». Опубліковуємо. Ось він в нас з'явився. Добавляємо ще один. Як і в першому пості, нам потрібно ввести тему.
І також вставляємо посилання. Потрібно почекати декілька хвилин, навіть секунд. І ось в нас вже два поста є. Створюємо третій, вводимо тему та посилання. Опубліковуємо. У четвертому пості я хочу додати якусь цікаву знахідку про штучний інтелект. Добавляем еще один пост про мой YouTube канал. Вставляємо посилання на мій канал. Опублікувати. Хочу додати якесь зображення, тому обираю щось із інтернету. Зображення я вже додала, додаємо тему, прибираємо зайве та щось додамо, як підпис. І також публікуємо. Все ж таки я хочу щось змінити, тому можемо виправити розташування. І все ж таки зміню фон на більш цікавий якийсь. Додаємо якісь цікаві підписи до постів, щоб було більш різноманітно. Можемо перевірити, як це виглядає. Можем что-то прокомментировать, ну или поставить лайки самим себе. Налаштовуємо доступ до своїх постів. Ми можемо скопіювати ссылку на цю дошку і поділитися з ким забажаємо. На цьому все. Дякую за увагу.